Сильна злива накрила Ужгород. Понад вечір 28 липня інтенсивні короткочасні опади перетворили обласний центр на Венецію. Вулиці міста заполонила вода, яка не встигала стікати, відтак дорогами текли річки, через це автівки плавали у прямому сенсі слова. Як наслідок транспортний колапс та змоклі пішоходи. Синоптики кажуть, за годину випала майже третина місячної норми.
Ужгород, ну, на станції зафіксовано 21 мм опадів, фактично за одну годину. А на автоматі, на автоматичному посту 32. На гідропосту Зняцево 47 мм. Значить, якщо дивитися на місячну норму, то по Ужгороду у нас ну так, 25-35 відсотків місячної норми. Ну, фактично за одну годину. А в Зняцево там майже 60, 57% місячної норми. То досить сильні дощі, але вони були короткочасні, вони були локальні, і я сподіваюся, що біди не наробили.
Востаннє в Ужгороді надзвичайна злива зафіксована синоптиками у вересні 2022 року. За 3-4 години тоді опади досягли 81 міліметра. У липні цьогоріч це перші такі інтенсивні опади. Зазвичай влітку двічі на місяць у краї дощить.
При значних опадах жодна система водовідведення, і тим паче наша Ужгородська міська система водовідведення, яка була влаштована в 60-х роках, а деяка і раніше в історичному центрі, вона не спроможна відвести таку значну кількість опадів. Але ми бачимо результат, що вона працює, оскільки протягом незначного часу вона відводить повністю всі поверхневі води. Це в нас достатньо звична вже ситуація при таких значних опадах. Вулично-дорожня мережа вся покривається покривом води, але, як ми бачимо, на більшості вулиць вода сходить протягом 10-20 хвилин, тобто це є нормально, звично для нашого міста і для існуючих інженерних мереж. Вчора після завершення залпового цього дощу працівники КШЕП, дорожні працівники КШЕП, вони вже вийшли очищати від нанесеної мучки, всіх будівельних матеріалів, то, що знесли з верхніх частин нашого міста.
Найближчим часом синоптики краю не прогнозують значних опадів, лише локальні короткочасні дощі та поступове підняття температур.